Ще пару тижнів назад один кит з команди Трампа передбачив всі рухи по bitcoin і також відкривав позитивні PNL на ринку перед новинами, що дуже категорично ризиковано, але він точно щось знає. Ми зараз з вами в моєму телеграм-каналі. Особисто я слідкую за ось цим китом. Ми просто заходимо на сайт, переходимо і бачимо, що ось цей кит, в нього зараз 17 мільйонів доларів в володінні. Заходимо в позиції, бачимо, що він шортить AVAX, лонгує Solana і bitcoin. Також з транзакцій ми можемо подивитися, що він за останній час робив і в які позиції він заходив. Також з цікавого, він до останнього шортив bitcoin, але потім перевзувся в лонги перед засіданням ФРС і забрав 100 500 тисяч доларів в обід. Також він лонганув Solana, хеджанувся шортом на ефірі, і при цьому обидві позиції були в плюсі. І також за пару годин був у нього PNL 2 мільйона доларів. Тому цей кит або так звана людина з команди Трампа точно щось знає, і за ним точно треба слідкувати. Я вже 3 тижні за ним слідкую і роблю позитивний PNL на ринку, але також потрібно враховувати, що це також люди, і вони теж можуть помилятися, тому потрібно заходити, але мати риск менеджмент, щоб не втратити позицію в разі того, якщо кит може десь помилитися.